двісті тридцять гривень за штуку. Це штани жіночі від бренду Esmara. Вони такі, знаєте, бізнес-джогерси називаються, тут написано від виробника. Е, Кармашики будуть спереді у цих штанів. Потім тут еластична резинка буде, яка розтягується. І довжина сім восьмих іде, знизу будуть манжети. У лоти будуть дві моделі чорного кольору, а також буде модель сірого кольору. Це класний, приємний матеріал, е, зроблений із шістдесят п'ять відсотків віскоза, тридцять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан у цих штанів. Носити їх можна, бачите, з класичними речами, е, бо це якби ось такі більш класичні штани, хоча і вони виглядають як спортивні. Будуть розміри X S, S, M, L. У лоті буде дванадцять штук, і ціна лоту буде дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Щоб замовити їх, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам. Заробляємо разом!